А всім нам бажаю, щоб ми мали ті самі очі тих дітей, які це Різдво Христове переживають по-своєму, та як диво і таїнство. Всім нам великим бажаю стати тими малими. Il ne faut pas oublier que Dieu qui choisit plus faible, на немічних, щоб застидати сильних. Не забудьмо, що Бог вибрав, об'явився пастушкам. Він не об'явився в імператорській родині, міністрам чи царям, він об'явився пастушкам. Тобто логіка Божа є зовсім друга від логіки Божої, від, від лю- логіки людської. Тому маємо ті очі тих дітей маленьких, які нам сьогодні прочитали це Євангеліє. Вам дуже дякую. Merci.